Привіт, гітара по-українськи. Це нова рубрика на каналі «Що пограти». Тут я буду показувати і пояснювати, як грати якісь штуки. Наприклад, для самих-самих новачків, як ми будемо робити сьогодні, я буду це якось окреслювати з важкістю, десь там одна зірка, дві, три і так далі, ви зрозумієте. Сьогоднішня вправа буде на одну зірку. Це не тільки вправа, а ще й пісня, гурт Seafret, пісня Wildfire. Це така осіння, ну, принаймні, настрій для мене цієї пісні осінній, тож я вирішив її сьогодні з вами розібрати. Ще я хочу додати рубрику «Питання-відповідь». І перше питання таке. А як грати, якщо нема одного пальця на лівій руці? По-перше, якого пальця немає? Це важливо, якщо великого, то це одна історія, якщо мізинця, то це зовсім інша історія. Напиши, будь ласка, зайди к нам в чат, може ти вже граєш на гітарі, покажи, як ти граєш, або якщо не граєш, просто розкажи свою історію, може ми візьмемо та розберемо твій випадок, я спробую в якості челенджа зіграти без якогось пальця і може якусь тобі пораду зможу дати. Пишіть свої питання, якщо вони будуть цікавими, то я обов'язково зніму відео-відповідь. Сьогодні граємо ось таку штуку. Ось такий ривчик. Він доволі простий, але цікавий. Його прикольно просто пограти і пограти в якості вправи. Як же він грається? У нас тут в першому акорді усього лиш один палець лівої руки ставиться на шосту струну на третій лад. А саме давайте поставимо безіменний палець. Ось ми його поставили. І далі діло йде за правою рукою. Що грається в правій? В правій руці буде чергуватись шоста струна, потім четверта, третя разом пальцями і М. Потім знову шоста і вже друга, третя струна пальцями М А. Шоста, четверта, третя, шоста, третя, друга. Другий акорд. Знову тільки один палець. Давайте цей же безіменний палець піднімемо і поставимо на четверту струну на другий лад. В правій руці граємо буквально те ж саме.
Ось так просто. Беріть ці два акорди і тренуйте їх з переходом. Далі в нас йде слайд по п'ятій струні, з другого або з третього ладу, як вийде, але головне, що їдемо ми на п'ятий лад і робимо це середнім пальцем. Граємо і одразу ж робимо слайд. Затиснули струну і не відпускаємо до кінця. І їдемо ось так на п'ятий лад. Далі треба доставити ще один палець на четверту струну, на четвертий лад, і це буде вказівний, очевидно, палець. Граємо четверту струну і третю відкриту. Ось таке в нас закінчення. І того ми маємо три частини. Перший акорд, другий акорд, слайд, ну, по суті, третій акорд. Дякую за перегляд. На цьому все. Пропонуйте свої пісні в коментарях, що зіграти, що розібрати. Пока!